Ти не знаєш, коли буде ось цей мощніший такий виход. У мене чуть серце не стало. Ну, сделай красиво. Є! Рибалка починається з того, що пустив палку. Фу. Посвятив, так би мовити. До цього вона в мене у воді ще не була. Ну нічого. То, мабуть, до великої трофейної риби таке случилось. Я надіюсь. Фу. Добрий ранок. Яєчко. Come on, baby. Весь прикол в тому, що на цю приманку реалізація риби нуляча. Навіть десь би назвав би процентів вісімдесят із усіх покльовок. Воно щось може реалізується. Зараз затулимо в ту сторону. А хто це у нас тут допригався? Ой, як взяла. <laughs> Боже, ну що ти будеш делать?
Ну що ти будеш делать? Одні шнурята. Одні шнурочки. Всім салют, з вами Макс, друзі. Сьогодні хотів так красиво, епічно привітатися з вами і почати риболовлю із гігантської класної щуки, але щось трішки пішло не по плану. Хорватське яйце розловлене. Зараз швиденько відпускаємо цю малечу, і я вам розкажу, чим ми сьогодні з вами будемо займатися і чим ми з вами займалися до цього. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я думав, що сьогодні буде ситуація трішечки інакша, але... Але і на тому, як кажеться, спасибо. <laughs> Ви можете взагалі мене спитати: Макс, чого так мало щучих рибалок? Де щука? Ми требуємо щуку. Я бачу, що вам подобається щука, але ви самі бачите, що клює. Хоча вчора, наприклад, я виїжджав тестити оце хорватське яйце, то було трішечки інакше. От, наприклад, можете подивитися одну із класних виходів, яке я вчора був на хорватське яйце. Ви бачили цей виход? Ти шо? Ну там була трьошка сто процентів. Йо-майо! Вона промазала. Як же ж ти промазала, подружка? Як же ти промазала? Треба було клювати. І таких виходів було цілих три штуки.
Так чого ж немає відосів із щукою? І так, шановні друзі, я вам пропоную подивитися дуже цікавий відос під назвою «Щука, серпень, вересень дві тисячі двадцять третій». <laughs> Гарного перегляду. Ну як? Ну як це назвати? Ну це <laughs> така вся маленька, тоненька, аж страшно торкатися. Ну, надіюсь, ти виживеш, подружаня. Опа! Є! <laughs> Шнурок! Чи що? Да. Ворскла радує сьогодні тільки шнурками, на жаль. Обережненько освободим. Ну просто малявка така. М. А де ж велика? Де ж велика щука, га? Буде вона сьогодні чи ні? Та тихо. <laughs> Он. Упала. Давайте пробіжимося з вами швиденько по приманках. Як ви вже встигли зрозуміти, це хорватське яйце і отакі жаби. Вірніше, жаба поверхнева приманка. Чому поверхнева? Трішечки усілась за ніч ці водорослі, але все одно ви можете бачити, що їх дуже багато, і приманку в них проводить просто нереально. Тобто якийсь класичний там карась або звичайний воблер, ну, не проводиться. З кожного закиду ти достаєш такий жмуток оцього жабуриння, оце, ось оцих хляків, його почти завжди оббираєш з трійників, і це незручно. Тому я вирішив прикупити собі отакий хорватський яйка і таку жабу. А це все мені вийшло сто тридцять гривень. Приманки з AliExpress. Там купив якогось продавця із OLX. Також кидаю ось такі китайські болваночки, поплавочки, тому що вони не занурюються і швидко спливають, і також більш-менш нормально проходять. І ще в мене тут є айслайдик такий в розібраному виді, на який у мене, до речі, недавно була дуже-дуже непогана покльовка.
Ого, долбанула! Ого! Оце подача! Оце подача! Оце подача! Зійшла! Дуже б хотілося б влупити якогось трофея, такого, як вчора виходили за яйцем. Один такий виход був біля лодки, що я просто потерявся, чесно вам кажу. У мене аж серце похололо, в п'ятки пішло. Тому продовжуємо ловити далі. Хочу вам сказати, що я б такими приманками типу жаби або хорватського яйця ніколи не ловив і ніколи б ними і не ловив би, якби водойма не поставила б мені такі умови, що мені просто прийшлось би на нього ловити. Інших приманок тут ну, не будуть вони працювати ніяк, окрім цих. І на моє здивування, вони працюють. Риба за ними виходить, риба промазує. Але, як ви бачите, якісь шнурки та й клюють. Але що нам ті шнурки, правда? Нам потрібно щось. Нам потрібно щось поярче. Ой, ще виход був, ви бачили? Ти що? Ось про що я вам і кажу. Реалізація <laughs> нульова. Риба просто вискакує і промазує. Не знаю, може я просто якось по таймінгу не... Вон погнала знову. Може я якось по таймінгу не попадаю ще. Коли вона починає атакувати, я її піддергую і вона просто промазує. Буду робити трошечки довші паузи. Добре утро.
Добре.
Та й що?
Одну піймала. А у тебе що?
Одна. Що спрацювало?
Воблер. Взяла. Це хороша, блін.
Та, гарно.
Такое Будем прыгать. Давай, Валерий, прыгай. Вот так.
<laughs> Півторашечки. Отак, чисто легенько рибакові фарту підкинув. Тільки чого я собі його не підкинув? Ось головне питання. А он, друзі, те, про що я вам розповідав. Перша дохла щучка. Зараз підпливу ближче. І, до речі, <laughs> непогана. Кілошка така, правда. Зараз вже трудно сказати, кілошка вона чи ні, тому що вона вже роздута. Але жалко, риба дохне, риба задихається через ці водорослі. Надіюсь, вона вже скоро трішечки осядеться і риба буде нормально себе відчувати, а ми будемо нормально себе теж чухати і ловити без дискомфорту воблерками. Ось іще одна дохла щучка, замурена жарою. Теж по розмірах десь приблизно така сама. І візуально там я також бачив мінімум три штуки. Шкода. Не думаю, що це діло рук електроудочників, все-таки мені здається більше, що це жара і ось це жабуриння, яке не дає їй тут нормально дихати. До речі, я вам там показував пару дохлих щук. І ще я проплився там по берегах і нарахував їх вісім штук. Місяць назад п'ять, цей раз вісім, а уявіть кожного дня. І це все через ось цю травичку. І ще раз. Ой-ой-ой, який виход був. Який був виход гарний. Зразу туди. На. А ну-ка. Сделай красиво.
Ай, зійшла! Ну ё-моё, блін, догнала і зійшла. Чертовка. О, вже зовсім погано. Хорватському яйцю. Ну блін. Красиво, красиво. Покльовок куча, реалізації zero. Як бачите, виходи є, покльовки є, але реалізації на цю приманку, ну просто, я не знаю, як отой шнурок почепився, що вчора, що сьогодні. Щука виходить, але промахується. Може, я роблю якусь помилку, більш за все, що да. А може, просто щука така зараз трошечки не точна. Але все одно риболовля цікава, хоча і в таку спеку дуже-дуже-дуже трудова. Хорват у мене вже тут трішечки обліз. Це через те, що я його влупив в березі в кирпичину. Ну йомаю, слышиш? Да, я запишу відео, а потім вже з тобою розберемося. Через те, що я його влупив у кирпичину і от пару покльовок, вірніше, від останньої покльовки. А виходи присутні. Так, я не супер-пупер професіонал по цих яйцях, але показати вам проводки, які я сьогодні робив, зможу. Дивіться, перша — це просто такі піддергування і хлопки. Вчора на цю проводку найбільше реагувала щука вечором, але сьогодні зранку щось не дуже сильно була реакція. Сьогодні більше реакція була на отак равномерно веду і в кінці делаю таку жирну точку, такий плюх. Або просто два плюха і паузу. Може, ще якісь є варіації приманок, не знаю, наскільки воно буде працювати на рівномірці. Но реакція риби була саме на ці типи проводок. Ну, виходи за виходами. Йо-майо. Йо-майо, дами і господа. Що саме цікаве, пробував різні воблери також, а там і на глибині покидати. Ні на що не бере. До речі, той рибак зловив на, по-моєму, або сто десять, або такий маленький в натуралочці воблер щуку. Він спитав у мене так, типа, на що я зловив? Я кажу, на яйце, так ухмильнувся. Ну, Дійсно, ну я б теж б ухмильнувся, якби мені сказали, на що ти зловив? Та на яйце. На яке ще яйце? На гусяче чи на куряче? На хорватське. <laughs> Така собі приманка. Специфічна, я б сказав би. Але сьогодні працює. Із поганим процентом реалізації, але працює. Я не можу понять, чого так багато комарів. Просто на вулиці спека така, наверно, плюс сорок. Тупо настояще пекло. Друзі, я вже відрибачив. Ви самі бачите, такі у нас трудові рибалки. Покльовок багато, риби не дуже. Якби ось ці всі водорослі трошечки усілись, хоча б сантиметрів на двадцять, щоб я міг нормально протвічувати поверхневі воблери, то тут би, понятно, була б риба, були б клюваки. Але і так, в принципі, цікаво. Цікаво також розбавити обичні воблери, обичні приманками, такими незвичайними, якими дуже багато людей не ловить. По крайній мірі, я бачу, що не дуже багато людей ловлять такими приманками. Пишіть також в коментарях приманки, якими можна перебачити, незвичайні приманки. А я б хотів би вам подякувати за те, що додивились це відео до кінця, поставили лайк, прокоментували. Для мене це дуже-дуже сильно важливо. Ви це знаєте. Всім гарного дня, гарного вечора і до зустрічі. Обов'язково ще зустрінемося. Goodbye.